Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні хочу для вас познімати відеогляд по ось такому класному автомобілі Volkswagen Touareg, який ми маємо на майданчику. От, друзі, ця машинка, як завжди, купувалася нами на лізному аукціоні в Європі, вся ціленька, без ніяких моментів. Взяв вам прилада, перевірив вам лакофарбове покриття, звичайно. І по машинці. Значить, автомобіль у нас чисто дві тисячі двадцять другого року, тобто в техпаспорті у вас буде двадцять другий рік, друзі. Значить, двадцять другий рік на трилітровому дизельному двигуні потужністю двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських сил, звичайно, на повному приводі та на автоматичній коробці передач даний автомобіль. Отже, по автівці, зараз швиденько пробіжимося по комплектації, бо тут реально класна комплектація, R-Line внутрішній, R-Line зовнішній. От, зробимо замір ще раз по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації R-Line пакет, що в нас сюди входить. Значить, по R у нас максимальна топова оптика, матрична адаптивна, яка врізає автомобіль з потоку. Найкраща оптика, яка може бути. Зразу видно передні парктронички в бампері, камера нічного бачення є в автомобілі, друзі. Потім диски в нас стоять двадцятого розміру на гумі двісті вісімдесят п'ять на сорок п'ять. Гума, до речі, друзі, є повністю нова. Нова гума двадцять п'ятого року стоїть на автомобілі. Всі чотири колеса однакові нові. Так, далі зразу біжимо, друзі. Безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах, плюс кришечка багажника в нас іде на безключовому вході. Далі електрокришка багажника у нас іде. Тобто з функцією махом ноги. Махом ноги вона відкривається. Потім електрофаркоп, пневмопідвісочка в автомобіля. Далі. І саме, що цікаве, біжимо по салончику. Так, глянемо, що у нас по дотяжечках. Так, дотяжечки дверей у нас є в автомобіля. І по салончику все виглядає ось так гарненько. От по машинці, значить, ерлайнівські сидіння стоять у нас на електриці з функцією пам'яті, друзі, на е, підігрівах, на вентиляції, тобто максимально круті сидіння, які можуть бути в нас в цьому автомобілі. Так, далі сідаємо в автівочку, оба! І далі дивимося, значить, що ми маємо? Значить, е, шкіряне мультикермо у нас ерлайнівське, реально прикольно, вже рестайлінгове йде. Ось так воно все виглядає. Потім запускаю машинку. А, що я ключа не взяв? Зараз візьму ключа, запустимо автомобіль. От, але так швиденько, видно зразу підсвіточки, амбієнс, які міняють кольори в автомобіля. От, далі що маємо? Е, панелька вся обтягнута шкірою ось тут у нас. От, цифрова панелька приладів, великі моніторчики ось тут два стоять. Потім проекція на лобове скло, акустика Dynaudio у нас є, чорна стеля, друзі, в автомобіля.
От, е, на всіх доступних асистентах це і мертві зони, виїзд з міської парковки, front assist, lane assist, адаптивний круїз-контроль є в автомобіля. Тут теж повний електропакет е, з підігрівом та електроскладання дзеркал, друзі, йде. Тут керування в нас пневмопідвісочкою, вибір руху режиму їзди. Маємо автохолд, електроручник, самопарковочка у нас іде по автомобілю. Тут що маємо? Бездротову зарядочку та Type-C зарядочки маємо. От, в принципі, тут вам все розказав. Далі, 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 що ще маємо позаду? Зараз подивимося. Позаду автомобіля. Так само підсвіточка Ambience, чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, ви бачите, є в автомобіля. От, та й, в принципі, по-моєму, все. Ну, зараз я візьму ще цього ключика, запустимо, щоб більш е, детально можна було глянути ще, що у нас тут є по цьому автомобілю. Так, зараз дві хвилини, хвилинки, тридцять секунд. Так, взяв ключика. До речі, ще є пульт на Webasto, є оригінальна мокра Webasto в автомобілі встановлена. Так що це також великий плюс в холодну пору, реально найкраща річ, яка може бути в автомобілі. Оп! Так, сідаємо і запускаємо кнопочкою. Так, машинка запустилася, зразу пам'ять сидінь у нас під'їхала. Отак, є. Так, а тут, тут, до речі, сенсорне керування на кермі. Кермо, до речі, з підігрівом іде, бачите. Окей, навігація зразу вийшла нам. От, і так, що ще хотів вам показати. Підігрів, вентиляцію вам сказав, це сказав вам. Е, кондиціювання вам сказав. Так, що то ще хотів вам показати? Автомобіль. Тройки, допоміжні системи для водія. От. Адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система, екоасистенти в нас, Front Assist, Emergency Assist, Lane Assist, Side Assist у нас. Або ось тут десь можна нажати на кермі, а, отут збоку нажимаємо, і перед вами всі асистенти, які є. Бачите, Lane Assist, Side, виїзд з міської фронту. Тобто на всьому. Так що, в принципі, як на мене, типу, ну, тут на всьому в нас ця машинка. От. Так, далі. Лакофарбове покриття. Беремо, зразу вам перевіряю, покажу вам, щоб все мали ви розуміння. Так, ще склопакет. Ой, подвійний склопакет, акустичний склопакет стоїть в автомобілі. Це також важливо, дуже важливо навіть. Так, далі, по лакофарбовому покриттю зразу вам перевіряємо, показуємо. сто сімдесят п'ять, двісті дванадцять, сто вісімдесят шість, двісті вісім, сто дев'яносто шість, двісті тридцять, двісті тридцять шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, двісті десять, сто вісімдесят два, двісті чотири, двісті тридцять три, двісті шість, ох, який дощик починається, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, так, сто вісімдесят чотири, двісті сімнадцять, сто дев'яносто, сто вісімдесят сім, двісті два, двісті тридцять, двісті шість, двісті двадцять два і дах у нас сто шістдесят один, сто шістдесят, сто шістдесят шість. Подвійний окрас автомобіля, друзі. Дивимося ще по пройомах. Пройоми сто двадцять шість, сто сорок п'ять, як ви бачите, сто двадцять дев'ять. Що тут у нас ще? сто тринадцять. Так що, друзі, машинка, машинка у нас іде, значить, по цьому в е, подвійному окрасі лака.
В дуже гарному стані сидінь.
Друзі, так по кругу автомобіля все є норм. Реально почався сильний дощ. Так вам швиденько біжу по кругу. Як на мене, ніяких м'ятин, подряпин немає по автомобілю. От. Так, задній бампер у нас в нормі, задній бампер, друзі. Так що, ну, в принципі, реально гарний стан автомобіля. Тобто, а, і по пробігу, пробігу у нас сто шістдесят чимось там тисяч. Оригінального пробігу, до речі.
Друзі, все присутнє. Тому
Оригінального пробігу, друзі, у нас сто шістдесят сім тисяч. От цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером. От що машинка заїжджала на офіційний дилер в Європі. І по регламенту вона вся обслуговувалася. Так що абсолютно ніяких моментів з цим автомобілем у нас наразі немає. Реально все працює, все чітко, справно. Тут у нас по повідомленню тільки заправити треба буде, зараз веземо на заправочку машинку. І, в принципі, все. Просто купляйте собі і катаєтесь на автомобілі. От, по салону теж тут все чистенько, гарно, нічого не підтерто, не затерто, як на мене. Самі бачите на камері, що все є в гарному стані. В автомобілі не палили, до речі. От, так що, хто би для себе шукав би отакий таурежик, без проблем можете його розглядати. От як варіант. От, і це є. Можете приїжджати до нас на тест-драйв, так само подивитися, покататись на машинці. От, з нашої сторони максимум дамо інформації по даному автомобілю. Знову ж таки, де купляли на аукціоні, в якому стані купувалась машинка, о, що з нею було, що не було з цією машинкою. От. І, в принципі, ось така ситуація. І не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля, так само у ваше місто можемо вам доставити цю автівочку під двері вдома так само, що хочете, завезете на офіційний дилер, вам перевірять цю машинку, підтвердять наші слова, що з нею все добре, і придбати для себе свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація, кому щось не там зрозуміло чи ще щось, будь ласка, так само можете нас набирати, додатково ще вам розкажемо, покажемо, захочете, вам ще можемо підключити комп'ютера, почитати по всіх блоках, показати форсунки, сажі, тобто, ну, що тут все є з автомобілем дійсно в порядку. Так що, друзі, якщо що, набирайте, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. До речі, Дощик пішов, реально круто, того що ця жара, типу, ну, реально напрягає. От, ні фотографії, ні відео не познімати і так далі, а дощик реально приємна штука. Так що всім вам гарного, мирного неба, друзі. Пока-пока.